Мої думки мовчать і сни спокійні. Я позбавилася всього негативу та занепокоєння. Я залишаю всі свої тривоги за дверима спальної кімнати. Я позбавляюся негативних емоцій. Спокій наповнює мене. Я заслуговую на те, щоб уночі висипатися. У мене гарне самопочуття, сон розслабить мене. Мої думки мовчать і сни спокійні. Я позбавилася всього негативу та занепокоєння. Я залишаю всі свої тривоги за дверима спальної кімнати. Я позбавляюся негативних емоцій. Спокій наповнює мене. Я заслуговую на те, щоб уночі висипатися. У мене гарне самопочуття, сон розслабить мене. Мої думки мовчать і сни спокійні. Я позбавилася всього негативу та занепокоєння. Я залишаю всі свої тривоги за дверима спальної кімнати. Я позбавляюся негативних емоцій. Спокій наповнює мене. Я заслуговую на те, щоб уночі висипатися. У мене гарне самопочуття, сон розслабить мене. Мої думки мовчать і сни спокійні. Я позбавилася всього негативу та занепокоєння. Я залишаю всі свої тривоги за дверима спальної кімнати. Я позбавляюся негативних емоцій. Спокій наповнює мене. Я заслуговую на те, щоб уночі висипатися. У мене гарне самопочуття, сон розслабить мене. Мої думки мовчать і сни спокійні. Я позбавилася всього негативу та занепокоєння. Я залишаю всі свої тривоги за дверима спальної кімнати. Я позбавляюся негативних емоцій. Спокій наповнює мене. Я заслуговую на те, щоб уночі висипатися. У мене гарне самопочуття, сон розслабить мене.
Мої думки мовчать і сни спокійні. Я позбавилася всього негативу та занепокоєння. Я залишаю всі свої тривоги за дверима спальної кімнати. Я позбавляюся негативних емоцій. Спокій наповнює мене. Я заслуговую на те, щоб уночі висипатися. У мене гарне самопочуття, сон розслабить мене. Мої думки мовчать і сни спокійні. Я позбавилася всього негативу та занепокоєння. Я залишаю всі свої тривоги за дверима спальної кімнати. Я позбавляюся негативних емоцій. Спокій наповнює мене. Я заслуговую на те, щоб уночі висипатися. У мене гарне самопочуття, сон розслабить мене. Мої думки мовчать і сни спокійні. Я позбавилася всього негативу та занепокоєння. Я залишаю всі свої тривоги за дверима спальної кімнати. Я позбавляюся негативних емоцій. Спокій наповнює мене. Я заслуговую на те, щоб уночі висипатися. У мене гарне самопочуття, сон розслабить мене. Мої думки мовчать і сни спокійні. Я позбавилася всього негативу та занепокоєння. Я залишаю всі свої тривоги за дверима спальної кімнати. Я позбавляюся негативних емоцій. Спокій наповнює мене. Я заслуговую на те, щоб уночі висипатися. У мене гарне самопочуття, сон розслабить мене. Мої думки мовчать і сни спокійні. Я позбавилася всього негативу та занепокоєння. Я залишаю всі свої тривоги за дверима спальної кімнати. Я позбавляюся негативних емоцій. Спокій наповнює мене. Я заслуговую на те, щоб уночі висипатися. У мене гарне самопочуття, сон розслабить мене.
Мої думки мовчать і сни спокійні. Я позбавилася всього негативу та занепокоєння. Я залишаю всі свої тривоги за дверима спальної кімнати. Я позбавляюся негативних емоцій. Спокій наповнює мене. Я заслуговую на те, щоб уночі висипатися. У мене гарне самопочуття, сон розслабить мене. Мої думки мовчать і сни спокійні. Я позбавилася всього негативу та занепокоєння. Я залишаю всі свої тривоги за дверима спальної кімнати. Я позбавляюся негативних емоцій. Спокій наповнює мене. Я заслуговую на те, щоб уночі висипатися. У мене гарне самопочуття, сон розслабить мене.